Друзі, мої вітання усім з готелю Rove Dubai Marina три зірки. Це чудовий, молодіжний, новий, стильний готель, що розташований у самому серці Дубайської марини, який я не могла вам не показати після величезної кількості приємних коментарів від наших клієнтів. Тож, ходімо дивитись цей готель разом зі мною. Тож, розпочинаємо огляд готелю Rove Dubai Marina три зірки, що розташований у районі Дубай Марина. І, звичайно, що традиційно розпочинаємо огляд готелю з його зони ресепшн. Стиль та сучасність готелю, вона споглядається прямо з перших кроків по території готелю. По праву сторону у нас знаходиться ресторан та лаунж-зона, а з лівої сторони у нас знаходиться стійка реєстрації гостей. Тут також є невеличка зона, де ви можете попрацювати. Є відкрита тераса, де також можна вечеряти, снідати або приходити на ланч. У готелі немає в номерах праски та дошки, і її не приносять по запиту відпочиваючих, але тут є окрема пральна кімната, де є праски та дошки, де навіть можна зайняти себе чимось. І також тут є пральні машини, де можна брати свої речі, але, звичайно, вже прання своїх речей буде за додаткову плату. Тут є спеціальний ось такий термінал, де ви можете отримати спеціальні коїни, монетки, щоб сплатити за прання своїх речей. Також на цьому поверсі є зона для тінейджерів з PlayStation, настольними іграми, настольним тенісом і навіть <laughs> робочою зоною, де ви можете зробити якісь свої певні справи. І, звичайно, що все це безкоштовно для відпочиваючих у цьому готелі. На одному поверсі з басейном у готелі розташована також спортивна зала. Вона сучасна, нова, невеличка, але тут є абсолютно все, що потрібно кожному для занять спортом. На поверсі М два у готелі є свій власний невеличкий басейн для тих, хто не хоче йти на пляж і хоче побути на території готелю. Тут є дуже приємні та гарні шезлонги. Показую вам їх поближче.
Достатня кількість зонтиків і, звичайно ж, вам видають рушники для басейну. Всім доброго ранку! Я вже прийшла на сніданок. Одразу звертаю вашу увагу, що сніданок тут сервірується з шести тридцяти ранку до десятої тридцяти. І також, окрім буфету, ви можете обрати одне, одну страву головну. Це буде як а-ля карт плюс шведський стіл. І почнемо з вами огляд сніданку. Що у нас тут є? Вибір достатньо великий. Є велика кількість у нас різної випічки. Круасани дуже запашні. Звичайно, що є якась ковбаска, є доповнення у вигляді горішків та сухофруктів, є навіть красна рибка, є різні сири, навіть приємно, що є витримані сири. І, звичайно, що тут є також фрукти. І ось так виглядає мій сніданок у готелі Rove Dubai Marina. Це у нас сир, хумус, запашний круасан, свіжі огірочки, красна рибка. Я взяла собі апельсиновий сік, таку малесеньку чашечку еспресо макіато. І мені приготували панкейки з джемом та ягодами. І, звичайно, окрім кави, ви можете взяти як водичку, так і взяти собі соки, апельсиновий, яблучний, ананасовий, взяти детокс-водичку і просто звичайну водичку, ось такі різнокольорові келихи. Також гості можуть зробити собі самостійно чай. До речі, Twinings – це дуже гарний чай. Є фільтр кава, ну і, звичайно, що працюють автомати, де ви можете самостійно собі зробити різні види кави.
Ну що, друзі, розпочинаємо наш шлях з вами до пляжу від готелю Rove Dubai Marina три зірки. Я вам детально покажу, як можна пройти і скільки часу це займає.
Виходимо з готелю і повертаємо у сторону мосту, який з'єднує канал із пляжем. Звичайно, якщо ви з дітьми, то ви повинні розуміти той факт, що сонечко може перегрівати. Але якщо ви без дітей, то дорога не буде для вас складною і вже через п'ятнадцять хвилин ви будете на пляжі. Огляд стандартного номеру готелю Rove Dubai Marina. Це у нас готель три зірки. Одразу йдемо до ванної кімнати, тут у нас немає нічого, але якщо ви подзвоните на ресепшн, вам принесуть І зубну щітку, і капці, все, що ви захочете. Тут у нас представлений лише душ. Ванної тут, звичайно, що немає. По ліву сторону у нас високе дзеркало, по праву сторону у нас тут йде така відкрита шафа для зберігання речей. І ось безпосередньо сама спальня з такою надихаючою надписом таким надихаючим на стіні. Дуже незвично, що сейф розташований одразу поруч з ліжком. Ліжко достатньо велике. Тут у нас є, звичайно, що компліментарно, безкоштовно водичка, чай та кава. До речі, можна брати з собою. Є міні-бар, але він, звичайно, що пустий. Ось ця е, софа, назвемо її так, вона розкладається як додаткове спальне місце. Дуже приємно, що тут є нормальні розетки та ю ес бі роз'єми для зарядки телефону. Такий декор на стіні. І я попросила, щоб мені дали номер вище і з гарним видом. Я не бронювала вид Marina View. І ось погляньте, який вид мені дали на ресепшн. Мені дуже подобається вид на Марину. Трохи пізніше ввечері тут все буде у вогниках. І тут навіть видно готель Адрес Beach Resort і навіть колесо. І зараз я прийшла на вечерю у готель Rove Dubai Marina. У мене заброньований half board, це сніданок плюс вечеря. Напої не включені. І ось мені вже принесли стартер, це салат Цезар. І одразу хочу вам показати меню. Тут є спеціальне меню для тих, хто на півпансіоні. Тобто ви обираєте одну закуску або десерт. Зверніть увагу, не можна обрати і закуску, і десерт. І далі ви обираєте для себе якусь основну страву. До речі, вибір основних страв дуже-дуже гарний. Тут є і піца, і бургери, і лазанья, і паста, все, що, ну, все, що ви забажаєте. І от так от тут одразу є от ще одна сторінка, тобто тут і риба, і курятина, все, що ви забажаєте. І ось такий зовсім невеличкий вибір десертів. Друзі, ви не повірите, я щойно сиділа, напевно, хвилин десять і не могла для себе придумати, які ж мінуси у готеля Rove Dubai Marina і які ж альтернативи можна йому знайти. Чому так?
По-перше, у нього дуже класна ціна. У цій ціновій категорії ви можете знайти лише якісь там Signature Apartments, котрим вже років п'ятнадцять і котрі мені нагадують якийсь дуже-дуже-дуже поганий готель у Єгипті. Такий дуже сумний, скажімо так. А по-друге, саме в цьому районі за ці гроші ви реально не знайдете такої якості, такого нового готелю з таким класним харчуванням і з таким гарним розташуванням. Чому воно таке гарне? Тому що у вас в пішій доступності є пляж, є Blue Waters Island, у вас є Dubai Marina Mall, у вас є поруч метро, у вас все, що завгодно, є в пішій доступності. Ви можете навіть не користуватися транспортом, якщо ви не хочете виїжджати кудись за межі району Дубай Марина. Це дуже-дуже зручно. Ну і, звичайно, вартість. Вона реально дуже класна, і якщо ви хочете щось краще, ну, то це, звичайно, буде вже набагато більше за ціною. Але за ті гроші, які ви платите, в цьому готелі ви отримуєте по максимуму. Це і нормальне прибирання, це гарне харчування, це привітний персонал, це гарне розташування, це свіжий та новий готель. Все при ньому, все тут є, тому я реально, будучи тут, проживаючи тут, я не знайшла мінусів у готелі Rove Dubai Marina за цю вартість, яку вони нам пропонують. Тому, якщо вам сподобався наш огляд готелю Rove Dubai Marina, обов'язково не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і на нашу Instagram-сторінку. Ми будемо вам дуже вдячні.